Чергова сесія Луцької міської ради традиційно розпочалася зі скандалу. Депутатка Алла Надточій зачитала звернення до міського голови з приводу того, що міська рада у дві тисячі вісімнадцятому році передала забудовнику земельну ділянку площею пів гектара на вулиці Рівненській, чотири. Однак він по сьогодні не виконав гарантійні зобов'язання у частині передачі квартир пільговим категоріям і, зокрема, учасникам бойових дій.
В той час сьогоднішній міський голова, тоді він був радником виконуючого обов'язка міського голови Пустовіта, запевняв про те, що вони пропрацювали з бізнесом, про те, що за цих майже пів гектара землі військові наші, громада, лучани, ми як депутати будемо знати, що отримаємо блага. А це було виявлено в тому, що буде шість відсотків від забудови площі передано квартир, це десь орієнтовно дванадцять квартир.
Також забудовник начебто зобов'язувався сплатити до бюджету міста пайову участь. За словами Алли Надточій, попри те, що будинок зданий в експлуатацію, квартири досі не отримано.
Що ж ви за сім років зробили для того, щоб ці квартири все ж таки наші військові отримали? Так само питання попереднє залишилося без відповіді на Даншина, де теж були передбачені гарантійними листами видача квартир, і теж нічого не зроблено. Це вже в сумарності ми бачимо сьогодні по двох ділянках, це вже тридцять квартир мали би отримати наші військові.
За словами депутатки, це ганебні речі для діючої влади міста. Однак мер Луцька Ігор Поліщук заперечив їй.
Ваш виступ – це є продовження відмазування Покровського від передачі квартир учасникам АТО, членам сімей загиблих за отриману безкоштовну від міста ділянку сімдесят сотих на вулиці Чорновола. І в рішенні про передачу цієї ділянки, яка була отримана через схему, без аукціона, без сплати в бюджет коштів відповідних, не ось, відповідно, квартири не передані, земельна ділянка, як ми з вами розбиралися, коштує величезних коштів, які не дані, не, не надійшли в бюджет.
Ігор Поліщук переконує, що інформація по новобудові на Рівненській чотири не відповідає дійсності.
І ця ділянка не була вільною, вона не була передана. На даній ділянці було зареєстровано об'єкт нерухомості, що належав власне забудовнику. І земельна ділянка знаходилася в оренді, про що зазначено в договорі від дві тисячі вісімнадцятого року.
Також він повідомив, що в межах виконання гарантійних зобов'язань забудовником було передано чотири квартири.
Квартира номер один, площа вісімдесят три і один метри квадратних, житлова сорок чотири і шість метри квадратних. Передана Рузуку Федору Володимировичу, ліквідатор аварії на ЧАЕС, багатодітна сім'я, сім дітей. Передана квартира загальною площею сімдесят вісім і чотири метри квадратних, інваліду війни, учаснику бойових дій Борисенку Анатолію Миколайовичу, шість осіб.
Передана квартира загальною площею сорок п'ять і вісім метрів квадратних Ковбу Володимиру Микитовичу, інвалід війни, учасник бойових дій, сім'я чотири особи. Передана квартира житловою площею Шемчук Ніною Йосипівною, особа з інвалідністю, в складі сім'ї троє осіб.
Окрім того, за словами мера, забудовник виконав у парку роботи по облаштуванню двох алей.